Доброго здоров'я, шановні українці! Ford Focus, дві тисячі дев'ятий рік, два літра, турбодизель, універсал на механіці. Автомобіль нашого клієнта, сьогодні він продається. Поїхали, пристебніться. Під капотиком у нас двохлітровий двигун, турбодизель, Duratec, да, чи як він, Duratorq називається. Шестиступінчата трансмісія, пробігу зараз двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Поміняно було буквально п'ять тисяч кілометрів тому, масла, фільтра всі повністю. Підвіска майже вся перебиралась по колу. Ну, тут глобальна така ревізія зроблена, тобто майже нова вся підвіска. По технічному стану зауважень нема, двигун працює дуже добре. Ми її сьогодні прокатнемось, протестуємо. Знаю, що зауважень наче бути немає. По кузову вона достатньо охайна, про пару моментів, дефектів, нюансів зараз поговоримо. Фарбован другим слоєм тільки капот, там двісті з чимось мікрон. Є, значить, у нас отут така м'ятинка. Бачите, отут от. В заводі все йде по стороні. Крила задні чомусь от в основному зверху, можливо, так по заводу. сто шістдесят — сто вісімдесят мікрон у мене прибор, ну, прилад пробиває. Воно має так бути чи ні, я не в курсі. Потім по бамперу тут ззаді подряпинка є. На ляді, бачите, отут, ну, підфарбовувалась біля кантика оця частинка. Без шпакла, без нічого теж перевірив. Напевно, там якась була іржа, можливо, ще щось. Арки, до речі, всі цілі, я так подивився. Виглядає гідно. Тут так само по цьому крилу, воно приблизно однаково, що з тієї, що з цієї сторони. Можливо, так завод робить, не знаю. Товщий слой фарби. А хоча тут на арці виглядає як відфарбовано, можливо, тут на камері, напевно, краще навіть видно. сто шістдесят — сто вісімдесят, більше цифр по заднім крилам не знаходив. Далі все йде точно в заводі. Порожок трошки підм'ятий, ось. І наче все. Тут крило теж в заводі, все. Лобове скло Original, Ford. Ну і по кузову, по даху все охайно. І отут ще я міг пропустити, на передньому лівому крилі теж є невеличка м'ятинка, бачите? Ось така. Салон у нас виглядає ось так. Він не хімчищений, правда, зараз. Є якісь там побутові <laughs> сліди. Але цілий і живий. Сідаємо всередину. У нас є чотири склопідйомника. Є. На німцях краще перевіряти такі речі.
Бо в японцях я знаю, що можна не перевіряти, проблем не буде. Електродзеркала. Так, тут все працює. Там все працює, да. Є датчик світла, є протитуманки і передні, і задні. Шкіряне кермо, звісно, вже відповідно пробігу затертості є. Але ви бачите, що воно живе ще. Далі пробіг, ось бачите, двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Тут у нас ще електрокоректор фари, яскравість приладів, управління мультимедією. Дзеркало тут у нас з автоматичним затемнінням. Магнітолка тут ось така у нас блоупункт, наскільки я знаю, там в книжці побачив в бардачку. Є сі ді, ем пе три і АУКС написано. Значить, АУКС десь вивід має бути, хоча я тут не бачу. Телефон ми можемо hands-free Bluetooth під'єднувати. Клімат-контроль у нас тут двозонний. Ну і в принципі, наче все. Шестиступінчата трансмісія. З основного я тут все розповів. Прикольна очочниця. Дивіться, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри. Стосовно того, як я сиджу сам за собою, коли я вивалився і тут, і там, я ніжками підпираю сидушку, бачите, мені їх доводиться або отак от розкидати, або всередину вставляти. Їхати, в принципі, можна. Ну, але попросив би я трошки водія, можна трошечки ти вперед посунешся, щоб мені було комфортно і зручно. І так тоді стане зручно. Я до потолка не торкаюсь ніяк, підголовник зручно, сидіти, в принципі, зручно. І зручності в нас є задній підлокітник з двома підстаканечками такими і з невеличким багажним відділенням для наших якихось дрібниць. Так, все непогано. Що стосовно нюансів, кнопочка оця не працює, не знаю причини, напевно, заміна потрібна. Але працює отак от. Ключиком ми натискаємо два рази і відчиняємо. Багажничок. Багажничок тут охайний, об'ємний, нормальний. Бачите, шторка є. Тут у нас є ниша з аптечкою, є підкурювач, є ниша пуста. Ось так. Тут ще нам домкрат, балонник валяється. Тут ковролин і під ковролином отак виглядає докаточка. Це ви побачили, це я показав. Спинки скидаються, спробуємо подивитись. Ось таким чином. Підемо зараз подивимось, майже в ровну підлогу виходить. А, ні. Не в ровну. Тут, напевно, треба зробити ось так. Ось так, і тоді буде, бачите, рівна підлога. О! Ну, з практичної точки зору, це дуже зручний автомобіль. Тут сто відсотків це так і є, це універсал європейський. Ще то, що стосується відділень, бачите, тут є такий кармашок в торпедо. І тут є ось такий кармашок. Тут два підстаканечка, ну і, звісно, в дверних картах нижче. Ще забув сказати, що вихлопна система тут теж замінювалась, робилась вона після ревізії. Коли ходовку робили, то і по вихлопній системі попрацювали. Що в цілому про Ford Focus? Ну, це народний, доступний, недорогий автомобіль. Він має бути відносно економічним, там, я думаю, що в районі вісім літрів він має брати по місту, плюс-мінус. А траса, ну, напевно, в районі п'ять-шість.
По надійності фордів, ну, є там зауваження зазвичай до них в цілому. Я не знаю, як саме цей двигун дизельний. Знаю, що він на дану мить наче так непогано все працює, зауважень до нього немає. Підвіска перебрана, тому проблем не має бути. Їде, до речі, він жваво, тут щось сто сімдесят, по-моєму, кінських сил в нього, там, чи прошити, чи щось таке мені власник казав. Підхват добре. Ну, два літра, в принципі, турбодизель для такої невеличкої машини — це достатньо непоганий результат. Як вона їде, зараз подивимось. Ну, Ford, скажімо так, на свої гроші, на свої гроші дуже непогана автівка. В мене є, я не, не дуже шанувальник Форду, скажімо так, да, я більше шанувальник японського автопрому, але його доступність дає перевагу. Що ж, спробуємо. Зараз слизько. Ну, грібе він, о, грібе він добре, антипробуксовочна система спрацьовує. Мокро мене носить, але сотню я зробив. Ну, могло би бути на сухому покритті набагато швидше, ви бачили, як я давав в тапку, вона рве, в неї непогані явно показники мають бути. По трамвайним рейкам зараз переїдемо. В принципі, все тихо. Ну, як це Ford Focus, звісно, це не якийсь бізнес-клас. Тут не зовсім там прям тиша. Ми відчуваємо тут і двигун чутно, і трошечки підвіску чутно, але все так вона зібрана докупи. Ще раз повторюсь, ціна, якість, співвідношення присутнє. Я скажу вам так, з технічного стану, я думаю, тут питань не буде. Ви це маєте перевірити, в цьому переконатись, і ми в цьому зовсім не будемо вам перешкоджувати ніяк. Що я скажу однозначно, що те, що Ford від початку сама по собі автомобіль, котрий доступний на автосалоні, його купити недорого. Комплектуючі запчастини саме оригінальні Форда зазвичай достатньо дорогі, дуже дорогі, я б так навіть сказав. Але коли вже машина в руках і з'являється на вторичному ринку багато ліцензій, то воно вже все стає більш доступним і приємним. Але те, що в оригіналі, на Ford завжди коштує дорого. Грібе вона, я вам скажу, що аж вириває з-під себе. Антипробуксовочна система на мокрому асфальті вмикається, бо вона дуже жваво їде. Ну і комфортно в цілому сидіти за кермом. От би якби мені ще автомат, щоб вам зручніше було розповідати, але в механіці є свої переваги. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!